У життя Андрія Доманського після Лідії Таран прийшла інша жінка, яка суттєво змінила ставлення зірки до своїх спадкоємців та сімейних цінностей в цілому. Коли Андрій Доманський зустрів Лідію Таран, він був ще одруженим. Шлюб тріщав по швах, тож нічого не зупинило телеведучого на шляху до нового роману. Світловолоса красуня підкорила знаменитість, і вже незабаром в них з'явилася спільна донька Василина. Пара так і не наважилася узаконити свої стосунки. Лідія не бажала ставати сімейною людиною, а Андрій встиг розчаруватися у шлюбі. Але роками згодом телеведучий розповість, що Таран сама наштовхнула його на думку про те, що вона не готова до шлюбу. За увесь час їхніх стосунків жінка лише раз відвідала його матір в Одесі і не квапилася налагоджувати взаємини з його рідним, що видавало її небажання поріднитися. Звістка про розставання застала Лідію Таран раптово. Андрій зустрів іншу під час зйомок і, звісно, шалено закохався. Через декілька років він зіграє пишне весілля, а потім в нього з'явиться ще двоє дітей. Таким чином, Андрій став батьком шістьом, двом дітям від першого шлюбу з дружиною Юлією, доньці від Лідії Таран, двом дітям від другого шлюбу з Мариною, а також пасинку другої дружини від першого шлюбу. Зараз знаменитість зізнається, що намагається наздогнати всі втрачені хвилини, які міг провести зі спадкоємцями. Доманський вірить, що має можливість реабілітувати свою репутацію хорошого батька. А вам подобається цей ведучий? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.